Привіт, друзі та любителі Д В З! Для вас у мене є величезна порція приємних новин, а ще є інформація про нове покоління Mazda R X дев'ять, і я не могла з вами не поділитися нею, адже сама стежу за цим проектом, так що сьогодні буде цікаво. Почнемо з того, що три японські автогіганти Toyota, Subaru і Mazda оголосили про спільну роботу, спрямовану на збереження Д В З, але з акцентом на суттєве зниження шкідливих викидів. Зазвичай подібні новини мають рутинний характер, проте в даному випадку інтерес викликає внесок Mazda, яка повертається до масового виробництва роторних моторів, які будуть використовуватись як частина гібридної силової установки і, звичайно, знайдуть своє застосування в новій Mazda R X дев'ять, про яку ми поговоримо трохи пізніше. Чому це цікаво? Новизна полягає в тому, що спільними зусиллями японських автовиробників може бути знайдено рішення, що дозволяє зберегти класичні Д В З, але при цьому зробити їх більш екологічними. Це важливий крок, враховуючи екологічні норми по всьому світі, що змушують автовиробників активно переходити на електромотори. Компанія Mazda відома своїми роторними двигунами, які відрізняються від традиційних поршневих Д В З компактнішими розмірами, потенційно більшою плавністю ходу і високою потужністю при меншому робочому об'ємі. Однак у них також є недоліки, такі як складнощі з ущільненням камер згорання та підвищена втрата палива. Але кого це зупиняло? Одним з представлених Mazda електрифікованих роторних двигунів, на думку експертів, чудово підходить для використання в гібридній силовій установці, яка в свою чергу буде використовуватись в новій Mazda R X дев'ять. Це може стати знаковою подією для шанувальників цього автомобіля, які давно чекали на повернення лінійки R X. Гібридна силова установка дозволить вирішити проблему витрат палива роторного двигуна та знизити шкідливі викиди, зберігши при цьому легендарну динаміку роторних спорткарів R X. У компанії навіть розкрили частину характеристик майбутньої новинки, і вони інтригують. Mazda планує використовувати більш потужний двосекційний роторний двигун R X дев'ять. Саме такий двигун був показаний компанією на презентації. Сам двигун розташований в передній частині автомобіля, а вся міць передається на задню вісь, хоча в Mazda не виключають появу і повнопривідної модифікації. Двороторний двигун забезпечить автомобілю вищу потужність, а його розташування дозволить досягти нижчого центру ваги, що позитивно позначиться на керованості. А яка потужність такого силового агрегату? Ось тут справжня інтрига. Неофіційними каналами компанія зробила вкидання інформації, що нещодавно представлений концепт-кар Mazda Iconic X P стане основою для нового R X дев'ять. Найцікавіше, що в концепті використовується такий же двосекційний роторний бензиновий двигун. Його особливістю є те, що він здатний працювати на альтернативному паливі, такому як водень. Так ось, потужність такої силової установки складає триста сімдесят кінських сил, і джерело всередині компанії натякає, що R X дев'ять отримає таку ж силову установку, але з деякими змінами. Вся справа в тому, що в концепті роторний двигун виступає в ролі генератора, А в R X дев'ять він буде безпосередньо пов'язаний із задніми колесами. Проте представники Mazda заявили, що вихід автомобіля з роторним двигуном на ринок можливий лише після подолання низки технічних перешкод. Простіше кажучи, Mazda поки що не обіцяє швидкого виходу R X дев'ять, але й не заперечує роботу над проектом роторного двигуна. Їм потрібно вирішити технічні проблеми, перш ніж випустити автомобіль на ринок. Тому раніше, ніж у дві тисячі двадцять шостому році, ми новинку точно не побачимо. Радує, що Mazda не закинула цей напрямок і всупереч тотальної електрифікації продовжує роботу. Ну а я стежитиму за ходом даного проекту, і як тільки з'являтиметься свіжа інформація, буду вам про неї розповідати. Jeep після довгої та виснажливої піар-компанії нарешті представив абсолютно новий повністю електричний Jeep Wagoneer S. Щоб краще зрозуміти, що це за продукт, проведу невелику аналогію. Це конкурент Tesla Model Y в електричній обгортці, адже не дарма ж новинка претендує на звання найдинамічного Jeep, що коли-небудь випускався серійно. Тішить і те, що модель продаватиметься на глобальному ринку, а значить, купити її можна буде і в Європі. Новинка побудована на великій конфігурації платформи S T L A, яку компанія створила під завдання виключно електричних моделей. Щоб скласти конкуренцію тієї ж Tesla, середньорозмірний електричний кросовер оснащений ста кіловатною батареєю. Правда, працює вона на чотирьохсотвольтовій архітектурі, що забезпечує запасом ходу чотириста вісімдесят два кілометри шляху. Новинка також підтримує та пропонує швидку зарядку. Всього двадцять три хвилини потрібно, щоб зарядити батарею з двадцяти до вісімдесяти відсотків. Jeep пропонує першим покупцям на вибір або домашній зарядний пристрій другого рівня на сорок вісім вольт, або кредити на громадські зарядні станції від екосистеми Free to Move компанії Stellantis, але ця пропозиція актуальна тільки для ринку США. Автомобіль оснащений силовою установкою потужністю шістсот кінських сил і крутним моментом вісімсот тридцять сім ньютон-метрів. Крутний момент передається на всі чотири колеса. На виході ми отримаємо динаміку на рівні три цілих чотири десятих секунд до дев'яноста шести кілометрів на годину, і це з урахуванням викочування. Для такого масивного автомобіля вагою дві тисячі п'ятсот сімдесят кілограмів це досить непоганий результат, хоча, зізнатися, новинка вийшла дуже важкою. Настільки вражаючих характеристик новинка змогла досягти завдяки своїй потужності і найнижчому коефіцієнту лобового опору нуль цілих двадцять дев'ять сотих. Але давайте поговоримо і про зовнішні атрибути новинки.
Кросовер пропонує стильний оптичний кузов і класичну радіаторну решітку з сімома горизонтальними планками, за якими ховаються світлодіодне підсвічування. Така тема підсвічування є і в салоні. Для створення атмосфери передбачено шістдесят чотири варіанти вибору кольору внутрішнього підсвічування. На старті продажів буде доступне видання Launch Edition, що пропонує двадцятидюймові глянцеві чорні диски і двосекційний скляний люк. Для стилю хром повністю відсутній, а екстер'єр виконаний у стильовому поєднанні глянцево-чорних і темно-нейтрально-сірих елементів, підкреслюючи сучасний і технологічний характер автомобіля. Усередині покупців чекають ексклюзивні для даного класу налаштування, недоступні у більшості середньорозмірних електрокросоверів. Одна з них – підігрів та вентиляція сидінь другого ряду, покликана забезпечити максимальний комфорт усім пасажирам під час поїздок. Також автомобілю доступна аудіосистема на дев'ятнадцять динаміків з загальною потужністю тисяча двісті ват і дванадцятидюймовий сабвуфер. А ось що може не всім сподобатись, це підхід компанії до використання шкіри в салоні. Замість традиційної шкіри джип використовує для обивки сидінь, консолей та дверних карт високоякісний синтетичний матеріал, а стеля оброблена мікрофібровою замшею. Килимки також виготовлені із перероблених матеріалів. Такий підхід знижує вплив на довкілля, не жертвуючи комфортом. Інформаційно-розважальна система автомобіля представлена у вигляді системи Uconnect п'ятого покоління та управляється з чотирьох дисплеїв. Система підтримує оновлення програмного забезпечення по повітрю, а програма Jeep Connect допоможе вам знайти зарядні станції і спланувати маршрут з урахуванням запасу ходу, що залишився. Нині ж ціна. Вартість новинки складає сімдесят одну тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Старт продажів у США та Канаді намічено на осінь дві тисячі двадцять четвертого року, а постачання на інші ринки розпочнуться пізніше. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!